Отже, є кілька тверджень стосовно підготовки грудей. Перше про те, що потрібно готувати соски для того, щоб вони були більш грубими і дитина не могла спричинити утворення тріщин, насосів, як кажуть мами, і щоб коли дитина прикладалась до грудей, мамі не було боляче, оскільки грубі соски вже готові до цього процесу. Це от абсолютно хибне твердження. Ну і методів досягнення цих грубих сосків <laughs> є багато. На просторах інтернет-ресурсів можна знайти дивні рекомендації. Наприклад, дуже популярно є розтирання сосків рушником. Кожного вечора після душу вологі соски обов'язково розтирають сухим рушником для того, щоб вони ставали більш грубими. А ще є поради підшивати під бюстгальтер в ділянці сосків грубу льняну тканину, для того, щоб протягом дня груба тканина, наприклад, льняна, розтирала сосок і робила його більш грубим. Дуже шкідливі поради, тому що єдине, чого може досягти жінка, слідкуючи цим порадам, це травмувати сосок. Грудне вигодовування взагалі-то ніяким чином не передбачає травмування соска. При правильному прикладанні травм не відбувається. Намагатися зробити травми, зробити, щоб сосок був грубий, всіми цими розтираннями і підшиваннями грубої тканини, це шкідливо і ніяким чином не вплине на виникнення або не виникнення травмування соска, коли дитина буде прикладатися.